Недільний авторинок в місті Луцьку. Що тут відбувається? Давайте пройдемося. Дивіться, скільки тут пропозицій, варіантиків стоїть. Саме на цьому ряді такі більш дешевші пропозиції стоять. І заходимо в сам авторинок і зараз подивимося, що тут відбувається. Як бачите, вже машинки навіть виїжджають з клієнтами. А ми заходимо в сам авторинок. Тут дешевші варіанти, а тут дорожчі, дивіться, навіть Тесла з Америки також тут є присутня. Тут люди вже, бачите, оглядають автомобілі, дивляться, вибирають, ходять. Є навіть B M W, дивіться, шістдесяточка в нас серія, F-серія також присутня. Є різноманітні моделі, різноманітний вибір. Ми рухаємось. Далі в нас тут аукціонівські автомобілі також присутні, тут і Volvo, є автомобілі по двадцять тисяч, тридцять тисяч, Кадіаки, Nissan Qashqai, до речі, самий новий там голубий стоїть, і не тільки. Дуже багато автомобілів саме на риночку стоїть в неділю, і як бачите, є вибір. Також, якщо ви шукаєте бус, тут є, бачите, машинки також стоять, також їх завозять і є вибір. Далі ми переміщаємось на центральний ряд. На центральному ряду саме вже ось, дивіться, виїжджають автомобілі з клієнтами. Подивіться, скільки людей там ходить, скільки людей вибирають автомобілі. Прямо зараз діагностують, дивляться. Тут і підборщики, і просто реальні покупці, які приїхали за своєю мрією. Плюс стоять автомобільчики вже аж над дорогою. І якщо зайти, подивіться в самий-самий центральний ряд, також стоять автомобілі з всієї Європи, з всієї України з'їжджаються і не тільки. Реально один з наймасштабніших авторинків в Україні, саме в місті Луцьку. Тому ми рухаємось далі і подивіться, що тут в нас зараз стоїть. І кактуси, і меганчики, і не тільки. І над дорогою також знову пропозиції. Тому, якщо вас цікавить будь-який автомобіль, ви можете з радістю звернутися до команди Kent Cars, а ми вам підберемо, знайдемо, продіагностуємо і надамо всі звіти. Звертайтесь.